Всім привіт! Зарізали курку, голошийку. Гарненька курочка. Добре тим, що у них немає таких волосинок. Ось. Може, якщо видно, такі волосинки, <clears throat> щоб менше обсмалювати її. В планах не було різати цю курку, бо ми курочок на яйця залишили. Але вона хромала довгенько. Ми її відсадили, думали, що піде, але оце ніжка була в неї така, це, мабуть, ми вирішили, що це півні пригають на них, деруться між собою, і оце вони її поранили. Видно, от як нібито кігтем процарапане. І вона зовсім не ставала на ніжку, перестала ходити. Ми вирішили її зарізати. У нас там і півнів то залишилось небагато. Це наші старі курочки з Петькою. Ось отут які вже курочки молоді. Це залишили трьох півників. Один оце руденький, рябенький і один ось голошийка з курочками. А інших довелося відсадити, бо вони оце курочок наших почали дряпати. Ще одна курка бігала, отака гарна. Якась от, чи оця, чи ота воно побігла з отаких. Десь у неї там збоку теж подряпано було, воно вже присохло. Ми вирішили, поки ще не усіх порізали, відсадити, бо вони нам попортять усіх курочок. Такі кавалери. Будуть тепер окремо сидіти, поки ми їм не зробимо чик-чирік.
Фазани збігли, не хочуть з'являтися. Такі вже у нас біленькі. Їм 5 місяців, і вони вже несуть яєчка. Правда, ще не всі ще великі яєчка. Зараз покажу, які. Ось які оце молоді курочки несуть, а оце старі. Це для прикладу. А оце молодухи наші несуть. Такі красивенькі. Ще не дуже великі. Є там пара курочок вже несуть такі великі, а інші оце ще не дуже величкі. Ну, гарні. Буває, вони по два жовтка трапляється. В одному таке було, отаке маленьке, було три жовтка. Так що ми оце вирішили, що треба відсадити курочок від півників, бо виходить не дуже гарно, коли півників багато.